Я буду чекати Господа, який ховає обличчя своє, і на нього надіятись я буду. Книга пророка Ісаї, розділ 8, вірш 17. Іноді найгучніше в житті – це тиша. Іноді найбільша присутність – це мовчазна тінь біля серця. Є дні, коли ти молишся, але відповідь не приходить. І є ночі, коли небо здається закритим, коли ніщо не рухається, ніщо не змінюється, і ти вже не питаєш чому, а лише шепочеш: ти ще тут? Це молитва для саме таких моментів. Не для ясних сонячних ранків, а для похмурих світанків, коли хочеться тільки одного – щоб хтось не мовчав. У цій молитві ти зможеш бути чесною з Богом, навіть якщо в тобі є біль і сумнів. Не грати роль сильної, а просто бути собою. Побути з ним не заради відповіді, а заради присутності. Вилити серце без страху, бути незрозумілою. І дочекатися світанку, внутрішнього, навіть якщо зовнішнього ще немає. Ця молитва не крик і не проповідь. Це тиха присутність. Це просте «я все ще з тобою», навіть коли ти мовчиш. Вдихай повільно і видихай усе, що болить. І дозволь Богу бути з тобою в цій тиші, в цій молитві, в цій ночі або дні. Бо Він мовчить не тому, що тебе залишив, а тому, що хоче бути ближчим, ніж ти уявляєш. Отже, молитва, коли здається, що Бог мовчить. Господи, чи Ти мене чуєш? Чи Ти ще зі мною? Я не відчуваю Тебе. Я молюсь, але здається, що говорю в порожнечу. Я шукаю Тебе, а у відповідь лише тиша.
Я знаю, Ти є. Я вірю, що Ти поруч. Але моє серце втомилось не чути. Я пам'ятаю ті дні, коли Ти говорив і коли слово Твоє було живим, коли Твоя присутність була як дихання. Чому ж тепер усе інакше? Чи це я загубилася? Чи ти мовчиш тому, що навчаєш? Чи просто тримаєш мене мовчки, але вірно? Господи, якщо ти мовчиш, залишайся поруч. Навіть якщо я не чую, не йди. Навіть якщо я сумніваюсь, не залишай. Я не прошу чудес. Я не прошу голосу з неба. Я лише прошу, нехай моя віра витримає Твою тишу. Нехай моє серце не озлобиться, нехай я не здамся. Я приношу Тобі всю свою втому, всі запитання без відповідей, всі сльози, які не мали кому впасти на плече, всі молитви, які не мали сили навіть бути вимовленими вголос. Господи, будь моїм світлом, навіть у темряві. Будь моїм дороговказом, навіть коли не видно шляху. Будь моїм Богом, навіть коли я не відчуваю Тебе. Навчи мене молитися не лише тоді, коли легко, а й тоді, коли болить, коли важко, коли незрозуміло. Навчи мене чекати Тебе не на своїх умовах, а на Твоїх. Навчи не тікати з тиші, не ховатись від темряви, не зневірюватись у мовчанні. Господи, я знаю, іноді Ти мовчиш, бо працюєш глибше. Іноді Ти мовчиш, бо готуєш відповідь. Інколи Ти мовчиш, бо хочеш, щоб я навчилась довіряти Тобі. Не за емоції, а за правду. І я хочу в це вірити. Навіть зараз, особливо зараз. Господи, якщо Ти мовчиш, дозволь мені залишитись поруч. Не піти, не відвернутись, а просто бути. Бути Твоєю навіть у тиші.
Я довіряю тобі у цьому мовчанні. Я чекаю тебе без доказів. Я люблю тебе без відповідей. І я знаю, тиша не кінець, це глибина, це підготовка до того, що буде. Це місце, де ти все ще зі мною. Амінь. Підпишись на канал, якщо тобі важливо мати поруч молитву у важкі дні.